Зачаровані птахи. Може, я ніколи більше не побачу яблуневого цвіту, зелених шумливих дерев і м'якої трави, бо я їхав до країни, де не було жодної квіточки, де не могли рости і ні дерева, ні трава. Ми їхали крізь ніч, їхали дуже довго. Скоро осяяний місячним світлом ліс залишився позад нас, і ми пірнули в темряву. Місячне світло погасло, земля стала кам'яниста й тверда, навкруги здіймалися голі скелясті кручі. Вони підступали дедалі ближче, і зрештою ми опинилися на вузенькій темній стежці між двома високими чорними горами. Якби ця стежка була не така темна, сказав Юм-Юм, якби ці гори були не такі чорні, а ми не такі малі й самітні. Стежка йшла закрутами, і здавалося, що за кожним із них на нас чигало безліч небезпек. Мірамісові здавалося те саме. Він увесь тремтів і водно намагався повернути назад, та я міцно тримав повід і змушував його йти далі. Стежка ще повужчала. Темні гори бабіч неї повищали. Темрява стала ще густіша. Нарешті ми досягли місця, схожого на браму, вузенької ущелини між скелями, а за нею залягала пітьма, чорніша за всю пітьму світу. Країна чужинецька, прошепотів Юм-Юм. Це вхід до країни чужинецької. Міраміс завзято опирався. Він ставав дибки й так іржав, що нам важко було слухати його. Ми чули тільки те страхітливе іржання, бо за ущелиною була глуха пітьма. Глуха, а однаково небезпечна. Вона чигала на нас, тільки й чекала, щоб ми проїхали в ущелину. Я знав, що мушу їхати в ту пітьму, але вже не боявся. Тепер, коли я довідався, що мені тисячі й тисячі років тому визначено проїхати в ту темну ущелину, я посмілішав. Адже це моя доля. Може, я й не повернуся з цієї мандрівки, та однаково такого страху, як вперше, в мене вже не було. Я погнав Міраміса в пітьму. Кінь збагнув, що я не дозволю йому повернутися назад, тому блискавично проскочив крізь вузьку браму й помчав далі темними шляхами країни чужинецької. Ми їхали крізь ніч, нас огортала чорна пітьма, ми не знали, куди нас веде дорога.
Та зі мною був Юм-Юм. Він сидів позаду, міцно тримався за мене, і я любив його як ніколи. Бо я був не сам, я мав із собою друга, як і визначено тисячі років тому. Я не знав, скільки ми їхали пітьмою. Може, недовго, а може, багато годин, чи, може, тисячі й тисячі років. Принаймні, нам так здавалося. Ми їхали, наче ві сні, наче в кошмарному сні, від якого прокидаєшся з криком і ще довго нажахано тремтиш. Але то був не сон, від якого можна прокинутися. Ми все їхали та їхали, і не знали куди, не знали, скільки здолали шляху, просто їхали крізь ніч. Зненацька Міраміс зупинився. Ми досягли озера, і воно було страшніше за найстрашніший сон. Мені часом снилося, що переді мною розлягається велика чорна вода, але ні я, ні жодна людина на світі ніколи не бачила ві сні такої води, як та, що з'явилася перед моїми очима. То була наймертвіша, найчорніша вода на світі. Кругом озера здіймалися тільки високі чорні голі скелі. Над водою літало багато птахів. Їх не було видно, тільки чутно. Я зроду не чув нічого сумнішого за їхній крик. О, як мені було їх шкода! Вони ніби благали допомоги, в їхньому крикові бриніла розпука й ридання. На другому боці озера, на найвищій скелі стояв великий замок. У ньому світилось лише одне вікно. Воно скидалося на лихе око, жорстоке, небезпечне, моторошне око, що дивилося на нас із ночі і бажало нам зла. Замок лицаря Като. Там, на другому боці чорної води, мешкав мій ворог, і я приїхав сюди, щоб стати з ним на герць. Лихе око, що дивилося з-за озера, вжахнуло мене. Хоча я твердо поклав собі не боятися. Але ж як я, такий малий, міг перемогти лихого, жорстокого лицаря Като? «Тобі потрібен меч», – сказав Юм-Юм. Тільки-но він вимовив ці слова, як ми почули, що поблизу хтось жалібно стогне. Ох, ох, я помираю з голоду, ох, ох. Я розумів, що небезпечно йти на голос того, хто там стогнав, бо то могла бути пастка. Але я подумав собі, хай буде, що буде, а я підійду до нього і подивлюся, може, йому й справді потрібна допомога. Треба глянути, хто то, сказав я Юм-Юмові, треба допомогти йому. Я піду з тобою, мовив Юм-Юм.
А ти, Мірамісе, постій тут, сказав я і погладив коня по лобі. Він боязко заіржав. Не бійся, ми скоро повернемось. Той, що стогнав, не міг бути далеко, та однаково ми ніяк не знаходили його в темряві, аж ось почувся його голос. Ох, ох, я помираю з голоду. Ох, ох. Ми наосліп рушили туди, звідки долинав стогін, спотикаючись у темряві об каміння й раз по раз падаючи, і врешті натрапили на стару хатину. То була маленька хижка, що давно б уже завалилась, якби не спиралася на скелю. Віконце в ній тьмяно світилося, тож ми тихенько підійшли до нього і зазирнули всередину. Там сидів старий, худий, розпатланий дідок і стогнав. Ох, ох, я помираю з голоду, ох, ох. Ми зайшли до хатини. Дідок зразу замовк і витріщив на нас очі. Ми стояли за порогом, а він перелякано дивився на нас, наче ніколи не бачив таких, як ми. Потім звів худі, немічні руки, немов хотів оборонитися від нас. Не робіть мені кривди, не робіть мені кривди. Я сказав, що ми не прийшли кривдити його. Ми почули, що ви голодні, і прийшли дати вам хліба. Я відломив шматок хліба від того буханця, що мені дала ткаля, і простяг старому. Він дивився на мене так само, як і перше. Я підніс йому хліб ближче до рота, але він ще дужче злякався, наче подумав, що я хочу заманити його в якусь пастку. «Беріть», – сказав я, – «і не бійтеся». Старий обережно простяг руку і взяв у мене шматок хліба. Спершу він потримав його в долонях, тоді понюхав і заплакав. «Це справді хліб, хліб, що втишує голод», – прошепотів він. Старий почав їсти. Я зроду не бачив, щоб хтось так жадібно їв. Сльози котились в нього по щоках, а він усе їв і їв. Доївши хліб, він визбирав усі крихти до найменшої і аж тоді підвів на нас очі й запитав. «Ви сказали, що тут є люди, які кують зброю», – мовив я. Старий глянув на мене майже сердито. «Ти не боїшся втратити своє молоде життя? Де живуть ці, що кують зброю?» Замість відповісти йому, запитав я. «Тихо», – мовив старий і квапливо зачинив вікно. «Тихо, бо можуть почути вивідувачі». Він підкрався до дверей, притулив до них вухо. Наче нікого немає, та однаково не можна бути певним, вивідувачі нишпорять скрізь. Потім старий нахилився до мене і прошепотів мені в саме вухо. Підеш до зброяра і передаси йому вітання від Ено. Скажеш, що тобі потрібен меч, який розтинає камінь, і скажеш, що ти лицар із країни далекої. Він довго дивився на мене, тоді додав: адже ти приїхав із тієї країни, правда?
Правда, замість мене відповів Юм-Юм. Міо лицар і королевич. Королевич Міо з країни далекої, і йому потрібен меч. А як утрапити до зброяра? Спитав я. Він живе у найглибшій печері найчорнішої гори, відповів старий. Дорога туди лежить через мертвий ліс. А тепер іди. Він знову підійшов до вікна, відчинив його, і звідти, з боку озера, я знов почув у темряві скорботний крик птахів. А тепер іди, королевичу Міо, ще раз сказав старий. Я тут уболіватиму за тебе, щоб тобі пощастило. Та, може, вже завтра вранці я почую над озером квиління нового птаха. У мертвому лісі. Не встигли ми зачинити за собою двері Енової хатини, як почули ржання Міраміса, гучне й розпачливе. Кінь наче кликав мене. Міо, допоможи мені. У мене серце мало не зупинилося з ляку. Юм-Юме, що вони роблять з Мірамісом? Крикнув я. Ти чуєш? Що вони роблять з Мірамісом? Не кричи, відповів Юм-Юм. Вони його спіймали, вивідувачі. Вивідувачі спіймали мого Міраміса? Знов крикнув я, не думаючи про те, чи мене хтось почує, чи ні. Кажу тобі, цить, прошепотів Юм-Юм, а то й нас спіймають. Але я не слухав його. Міраміс – мій любий кінь. Вони спіймали мого коня і хочуть забрати його від мене. А він же найкращий кінь на світі. Я знову почув іржання Міраміса, і мені здалося, що він справді кличе: Міо, допоможи мені. Ходімо глянемо, що вони з ним роблять, сказав Юм-Юм. Перелазячи в пітьмі через скелі, то плазом, то рачки, чіпляючись за визубні, ми пробралися вперед. Я поздирав собі пальці об гострі краї каміння, але був у такому розпачі, що не відчував болю. Він стояв на високій скелі, білий білісінький, і аж світився в темряві. Мій Міраміс – найбільший і найкращий кінь на світі. Він шалено іржав і ставав дибки, щоб звільнитися. Та його оточили п'ятеро чорних вивідувачів і двоє тримали за вуздечку. Сердешний Міраміс був дуже наляканий. Та й не дивно, бо ті чорні розвідники були страшні й розмовляли між собою страшним хрипким голосом. Ми з Юм-Юмом підкралися до них, скільки було змоги, і залягли за каменем, тому чули кожне їхнє слово. Переправимо коня в чорному човні навпростець через мертве озеро, сказав один із них. Так, навпростець через мертве озеро до лицаря Като, сказав другий. Мені кортіло крикнути, щоб вони не чіпали мого коня, але я стримався.
Бо коли мене спіймають вивідувачі, хто тоді стане на герці з лицарем Като? Ох, чому якраз мені судилося стати з ним на герць? Лежачи за каменем, я щиро жалкував, що не залишився вдома у свого тата короля, де б у мене ніхто не відняв коня. Я й далі чув квиління зачарованих птахів над озером, але вже не переймався ним. Нехай собі лишаються зачарованими, аби тільки я повернув свого золотогривого Міраміса. Хтось, мабуть, перейшов кордон, сказав один вивідувач. Хтось, мабуть, приїхав цим білим конем. Серед нас є ворог. То й добре, що він серед нас, мовив другий. Нам буде легше його спіймати, і лицареві Като буде легше розтоптати його і знищити. Від цих слів я здригнувся. Це ж я ворог, що перейшов кордон. Це ж мене лицар Като хотів розтоптати й знищити. Я ще дужче пожалкував, що приїхав сюди. Я тужив за своїм татом королем. Цікаво, він також тужить за мною і не спить. Я б так хотів, щоб він прийшов сюди й допоміг мені. Я б сказав йому: я знаю, ви хочете, щоб я став на герці з лицарем Като, але прошу вас, дозвольте мені не змагатися з ним. Допоможіть мені повернути Міраміса і ходімо звідси. Ви ж знаєте, що в мене ніколи досі не було коня, і я його дуже полюбив. І знаєте, що в мене ніколи досі не було тата. Якщо лицар Като спіймає мене, я вже не повернуся до вас. Допоможіть мені вибратися звідси. Я не хочу тут довше залишатися. Я хочу бути з вами. Хочу повернутися додому на острів Зелених Лук разом із Мірамісом. І ось, коли я лежав за скелею і думав так, мені здалося, наче я почув голос свого тата короля. Може, я тільки уявив собі це, а проте мені справді здалося, що я почув татів голос. «Міо, мій Міо», – сказав він. І більше нічого. Та я збагнув, чого він хотів, щоб я був відважний, не лежав за каменем і не плакав, як дитина, хоч вивідувачі забрали у мене Міраміса. Адже я був уже не той Міо, що будував курені в трояндовому садку, мандрував пагорбами острова Зелених Лук і грав на сопілці, а лицар. Я був лицар, але добрий лицар, не такий, як Като. А лицар повинен бути мужній і не плакати. Тому я вже не плакав, хоч вивідувачі потягли Міраміса до озера і завели великий чорний човен. Я не плакав, хоч кінь ржав так, наче вони шмагали його батогом. Не плакав, коли вивідувачі сіли в човен, і я почув плюск чорної води під ударами весел. Плюск ставав дедалі тихіший, і скоро я почув останнє розпачливе іржання Міраміса десь далеко серед озера. Потім човен зовсім зник, але я не плакав, бо я був лицар.
Не плакав? Ще й як плакав. Лежав за каменем, притулившись лобом до твердої землі, і ридав ридма. Добрий лицар повинен казати правду, а як казати правду, то я плакав, плакав за Мірамісом. Довго плакав, а ще коли згадав, які в нього були віддані очі, то заридав, як ніколи досі. Ткаля казала, що сотня білих коней плакала кривавими сльозами за вкраденим лошам. Може, я плакав кривавими сльозами за Мірамісом, але не знав цього, адже в такій пітьмі не можна було помітити своїх сліз. Мій золотогривий Міраміс, його забрали, і я більше ніколи його не побачу. Юм-Юм нахилився і поклав мені руку на плече. «Годі тобі плакати, Міо», – сказав він. «Пора йти до зброяра, тобі потрібен меч». Я ще не виплакався, але проковтнув сльози, проковтнув через силу, і ми рушили шукати зброяра. «Іди через мертвий ліс», – сказав Ено. «А де ж він?» «Нам треба знайти зброяра, поки скінчиться ніч», – сказав я Юм-Юмові. «Темрява ховатиме нас від вивідувачів. Нам треба знайти той мертвий ліс ще цієї ночі». Ми перебралися через скелі назад до хатини Ено. Вона стояла тиха, з неї вже не було чути стогону. Ми пішли далі в темряві і врешті добралися до мертвого лісу. В ньому стояла мертва тиша. Не віяв вітер, не шелестіло листя, бо на деревах не було зеленого листя, яке могло б шелестіти. Тільки стирчали мертві, чорні стовбури з чорним сучкуватим мертвим гіллям. «Ось ми й у мертвому лісі», – сказав Юм-Юм, коли ми опинилися серед тих дерев. «Так, ми зайшли в ліс», – мовив я, – «але хто зна, чи колись вийдемо з нього». Бо в такому лісі справді легко було заблукати. Такий ліс хіба може часом приснитися. Ти йдеш і йдеш, і ніяк не виберешся з нього. Ми трималися за руки, як маленькі заблудні діти. Мертві дерева стояли так густо, що ми на силу посувалися вперед. «Якби дерева не виросли так густо, – сказав Юм-Юм, – якби пітьма не була така чорна, і якби ми не були такі малі й самітні». Ми все йшли і йшли. Інколи до нас долинали далекі голоси. То розмовляли вивідувачі. Енно правду казав, що люди лицаря Като нишпорять скрізь. Їх було повно в мертвому лісі. І коли ми чули їхні голоси десь за деревами, то зупинялися, не зважуючись навіть дихнути, потім рушали далі. «Яка довга ця ніч у мертвому лісі», – сказав Юм-Юм, – «та ще довший шлях до печери зброяра».
А ти віриш, що ми знайдемо? Почав я, і враз замовк. Слова застрягли у мене в горлі, бо між деревами з'явилася довга лава чорних вивідувачів. Вони сунули просто на нас, і я знав, що тепер усьому кінець. Юм-Юм також побачив їх і тільки міцніше стиснув мене за руку. Вивідувачі ще не помітили нас, та скоро мали помітити, і ми пропали. Я вже не зможу стати на герць з лицарем Като. І, напевне, вже другої ночі старий Ено почує над озером квиління двох нових птахів. Вивідувачі надходили все ближче й ближче, а ми стояли, мов прикипіли до місця. Раптом сталося щось дивовижне. Чорний стовбур старого дерева біля самих нас розчахнувся, і я побачив, що він усередині дуплистий. І не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми з Юм-Юмом уже сиділи в тому дуплі, тремтячи, мов двоє пташенят, коли поблизу ширяє шуліка. Тим часом вивідувачі вже надійшли до нас, і ми почули, про що вони балакають. Хтось наче розмовляв у мертвому лісі, сказав один із них. Хто б це міг бути? Між нами є ворог, сказав другий. Певне, це він розмовляв у мертвому лісі. Якщо ворог у мертвому лісі, то ми скоро спіймаємо його, сказав іще один голос. Шукаймо скрізь. Ми почули, як вони кинулись шукати між деревами. Почули їхню скрадливу ходу перед нашим стовбуром і принишкли всередині дупла, малі й налякані. Довго шукали вивідувачі, але не знайшли нас. Їхні голоси почали поволі віддалятися. Нарешті стало тихо. Дуплисте дерево врятувало нас. Може, цілий мертвий ліс так ненавидів лицаря Като, що ладен був допомагати тому, хто прийшов стати з ним до бою. Може, й це дерево колись було зелене, з буйним свіжим листям, що шелестіло, як у ньому гуляв вітер, а жорстокість лицаря Като вбила й отруїла його. Навряд чи дерево б вибачило тому, хто вбив його зелене листя. Отож воно й захотіло допомогти мені, що прийшов стати на герці з лицарем Като. Дякую, любе дерево, сказав я, коли ми вибралися з дупла. Але дерево стояло тихе, мертве, нічого не сказало нам у відповідь. Ми рушили далі мертвим лісом. Ми знову йшли і йшли. Уже світає, а ми й досі не знайшли печери зброяра, сказав Юм-Юм. А тож, ніч добігла кінця. Але світанок тут був не такий ясний, як удома. Навколо залягав моторошний сірий туман, майже зовсім темний. Я згадав світанки на острові Зелених Лук. Ох, як гарно було їздити верхи на Мірамісі по росяній траві, де блищала кожна стеблинка. Я почав думати про Міраміса й майже забув, де ми.
Тому не здивувався і зовсім не злякався, коли почув, що до нас наближається цокіт копіт. Мені здалося, що це біжить Міраміс, але Юм-Юм стиснув мене за руку і прошепотів: «Послухай, мертвим лісом їдуть вивідувачі». І я збагнув, що все пропало, тепер уже ніхто не врятує нас. Скоро ми побачимо між деревами чорних вивідувачів, а вони побачать нас. І налетять, мов буря, тільки нахиляться, схоплять нас, кинуть на коней та й помчать далі до замку лицаря Като. І я вже не битимуся з ним, і завтрашньої ночі старий Ено почує над озером скорботне квиління двох нових птахів. Усе пропало. Тепер я був певен цього, цокіт копит наближався, та зненацька сталося щось несподіване. Перед нами розступилася земля, і я побачив невеличку печеру. І не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми з Юм-Юмом уже сиділи в ній, зіщулені і тремтячі, як двоє зайченят, коли поблизу нипає лис. Ми сховалися саме вчасно. Загриміли копита, і вивідувачі проїхали просто над печерою. Ми почули цокіт копит і важку конячу ступу по стелі печери. На нас посипалася земля, а ми сиділи принишклі, малі й налякані. Потім запала тиша. Така тиша, наче в мертвому лісі не було жодного вивідувача. Та ми ще довго сиділи й дослухалися. Мабуть, можна вже вилазити, нарешті сказав я. Раптом ми знов почули жахливий цокіт копит. Вивідувачі поверталися назад. Над нашими головами знов загриміли копита. Вивідувачі почали перегукуватись. Тоді позлазили з коней і посідали на землю перед самим вістям до печери. Ми навіть бачили їх крізь те вістя. Вони були так близько, що ми могли б доторкнутись до них, і ми чули їхню розмову. Лицар Като наказав спіймати ворога, мовив один. Ворога, що приїхав на білому коні, треба спіймати цієї ночі, так наказав лицар Като. Ворог десь серед нас, мовив другий вивідувач, нам треба знайти його, взяти в полон, шукаймо скрізь. Вивідувачі сиділи біля самої печери й балакали про те, як вони братимуть нас у полон. Сиділи чорні, страшні серед мертвих дерев у моторошному сірому світанку, а їхні коні закусували вудила й рили копитами землю. Шукаймо, шукаймо скрізь, мовив один вивідувач. А що це за отвір у землі? Мабуть, печера, відповів другий. Може, ворог заховався там?
Шукаймо скрізь. Ми з Юм-Юмом пригорнулись один до одного. Я збагнув, що тепер усе пропало. Я зараз спробую ткнути туди списом, сказав котрийсь із вивідувачів. Якщо ворог там, я його наштрикну на вістря. І ось у вісті з'явився чорний спис. Ми відсунулись якомога далі в печеру, але спис міг туди досягти, і його вістря дедалі наближалося до нас. Воно тикалось на всі боки, проте в нас не втрапило. Встромилося навіть у стіну між мною і Юм-Юмом, але нас не зачепило. Шукаймо, перешукаймо цілий ліс, почули ми голос з надвору. Лицар Като наказав спіймати ворога, але тут його немає. Після цього вивідувачі посідали на своїх чорних коней і поїхали геть. Ми були врятовані. Печера сховала нас. Я дивувався, чому? Може, навіть земля ненавиділа лицаря Като і рада була допомогти тому, хто прийшов стати з ним в герць. Може, колись на цій землі росла м'яка зелена трава, що на світанку вкривалася росою, а жорстокість лицаря Като вбила й отруїла її. Навряд чи земля могла вибачити тому, хто вбив її м'яку траву, яка тут колись росла. Тож вона прихистила того, хто прийшов стати до бою з лицарем Като. «Дякую, люба земле», – сказав я, коли ми вилізли з печери. Та земля не відповіла нам. Вона лежала тиха, наче мертва, а вістя до печери взагалі зникло. Ми йшли і йшли, мертвий ліс скінчився, і дорогу нам загородили гори й прямовисні скелі. Мене охопив розпач, бо це були скелі навколо мертвого озера, до якого ми знов прибилися. Ми з Юм-Юмом не знали, що нам робити. Все даремне, ми ніколи не знайдемо зброяра. Ми проблукали цілу ніч у мертвому лісі і тепер знову опинилися там, звідки почали. Он стоїть сіра занедбана хатина Ено. Вона притулилася до скелі, щоб не впасти. Притулилася до чорної, як вугілля скелі. Це, видно, і є найчорніша гора на світі, сказав Юм-Юм. Так, це найчорніша гора, але де в ній печера зброяра? Найглибша печера в найчорнішій горі, сказав Ено. Ой, Юм-Юме, зараз ми, почав я. І враз замовк. Я знав, що тепер усе пропало, бо з мертвого лісу до нас мчала довга лава чорних вивідувачів. Частина з них бігла, а частина їхала верхи на чорних конях. Всі сунули просто на нас. Вони помітили нас і гучно закричали чудними хрипкими голосами. Ворог серед нас, ось він, ловімо його, ловімо. Лицар Като наказав узяти ворога в полон. Ми з Юм-Юмом стояли, впершись спинами в скелю й дивились, як до нас наближаються вивідувачі. Так, тепер усе пропало. Я ніколи не стану до бою з лицарем Като.
На серце мені наліг камінь. Мені хотілося впасти на землю й заплакати. Вже другої ночі старий Ено почує над озером птаха, що кричатиме гучніше й сумніше за інших. Ено стане біля вікна й стиха скаже сам до себе: то літає королевич Міо.